Доброго ранку найпрекраснішій половині світу. На дворі весна, і я хочу з вами поговорити про те, що таке купероз і як з ним боротися. Отже, купероз – це захворювання, викликане порушенням мікроциркуляції крові, яке настає внаслідок розширення і ламкості дрібних судин чутливої шкіри. Володар чутливої шкіри найчастіше відчуває свербіж, печіння, поколювання шкіри при самих незначних перепадах температури повітря, умиванні або дотику. Зовні проявляється вираженою судинною сіткою синього або червоного кольору. Розглянемо основні причини, які можуть спровокувати появу куперозу: генетичну схильність, перепади температури, вживання гарячої і гострої їжі, куріння, алкоголь, зловживання кавою, гірким шоколадом, ультрафіолетові промені, часті стресові ситуації. Якщо ваша шкіра з куперозом, вам не можна використовувати косметику на спиртах, підсушуючі засоби, також процедури, які посилюють кровообіг, контрастні умивання, протирання кубиками льоду, маски плівки, маски з глиною використовувати з обережністю, пілінги, скраби, бані, сауни, гарячі інгаляції, механічна чистка з розпарюванням лиця також не ваш варіант. Щоб зміцнити стінки ваших судин, додайте у ваш раціон морську жирну рибу, зелень, фрукти, овочі, масло з виноградних кісточок, зелений чай. У домашньому догляді за куперозною шкірою слід використовувати косметичні вершки, молочко, тоніки без спиртів, вмиватися тільки теплою водою. Добре вмивати лице відварами ромашки, кінського каштану, календули. Наносьте креми з вітамінами для зміцнення судин. З появою першого активного сонця застосовуйте сонцезахисні креми з ес пі еф-фактором не нижче двадцяти п'яти. Шкіра з куперозом є дуже чутлива, тому відвідування косметолога є для вас необхідним. У салоні вам запропонують ультразвукову чистку з гелевим відкриттям пор, антикуперозні гелі і сиворотки під ультразвук, маски з вітамінами для зміцнення судин і ензимний пілінг. Косметологія постійно розвивається, тому сучасні методи допоможуть зберегти куперозну шкіру в хорошому стані. Не шкодуйте на себе ні часу, ні грошей.